шістдесят два – і це не вік і не модельний розмір, це відсоток готовності до зими державної Криворіжтеплоцентралі. Підготовка до зими цього підприємства знаходиться в зоні уваги не тільки влади міста, але й керується та контролюється на рівні від власника НАК «Нафтогаз України» до відповідних міністерств, але все ще показує недостатні темпи. Питання підготовки до опалювального сезону двадцять двадцять п'ять двадцять двадцять шість стало одним з ключових на вересневому засіданні Криворізького міськвиконкому. На нього запросили безпосередніх керівників теплопостачальників, які доповіли про стан справ на своїх підприємствах.
Станом на зараз ведеться роботи по основному обладнанню п'яти з шести, п'ятьох з шести котелень, які включають в себе ремонт як основного, так і резервного обладнання. Станом на п'ятнадцяте жовтня буде виконано роботи з підготовки основного обладнання для входу в опалювальний сезон. Станом на сьогоднішнє число замінено вже п'ятдесят п'ять і один кілометр трубопроводів, що складає за собою шістдесят вісім і шість відсотків від загального обсягу. Стан готовності підприємства орієнтовно оцінюється як шістдесят один і дев'ять відсотків готовності.
Нагадаємо, минулої зими державна теплоцентраль так зігріла криворіжців, що люди досі не можуть забути той холодомор. Аби ситуація не повторилася, у справу втрутилася влада міста. Підключили до справи і область, і державні органи, і «Нафтогаз». І останній, як власник теплопостачальника, пообіцяв доправити до Кривого Рогу додаткові бригади, щоб допомогти своєму підприємству.
Зважаючи на незадовільну підготовку акціонерного товариства «Криворізька теплоцентраль», минулий опалювальний сезон став найскладнішим у питанні технічного забезпечення процесу теплопостачання за останні роки як для підприємства, так і міста в цілому. Протягом усього опалювального сезону у місті були постійні наявні десятки місць пошкоджень теплових мереж зазначеного підприємства, а тепло не подавалось до деяких будинків по декілька днів. Відбувалися регулярні зупинки роботи котельного обладнання на районній котельні один <clears throat> турбокотельного цеху підприємства. Для вирішення зазначених питань Міністерством розвитку громад та територій за ініціативою міського голови було створено штаб управління з ліквідації наслідків аварії в місті Кривий Ріг.
Втім, більше сотні бригад наразі виявилось недостатньо для якісної підготовки до зими. Незадовільна робота підприємства спонукала його власників на зміну керівника. Замість Олега Вечерінського на посаду призначили Сергія Зубчевського, який став вже одинадцятим генеральним директором горе-підприємства за останні десять років.
Ми ж працюємо разом з вами, ми ж не на Луні, ми бачимо, ми, от керівники районів тут знаходяться кожного дня, ми у них теж питаємо і ставимо питання. Ви Е, <clears throat> впевнені, що ми запустимо ці всі котельні і тепло піде до мешканців нашого міста.
Що запустимо, впевнені.
Дуже цікава відповідь керівника, але, вочевидь, запустити та обігріти – це дуже різні речі. Що з цього буде виконано державною теплоцентраллю, покажуть найближчі місяці. Набагато кращий результат підготовки демонструє комунальна Криворіжтепломережа. Минулого року, хоча і з точковими проблемами, підприємство, яке знаходиться у таких же умовах недостатності кадрів та пошкоджень після руйнування Каховки, показало стабільну роботу. В цьому році у межах масштабної програми оновлення системи теплопостачання Криворіжтепломережа встановлять вісім нових блочно-модульних котелень, три когенераційні установки, ще п'ять на узгодженні. тринадцять котлів на одинадцяти котельнях будуть відремонтовані, п'ять капітально. Виконають заміну шістдесяти кілометрів теплотрас, ще п'ятнадцять кілометрів трубопроводів пройдуть відновлення теплоізоляції.
п'ятдесят сім опалювальних котелень вже готові до роботи в осінньо-зимовий період, що складає вісімдесят вісім відсотків. На восьми котельнях ще продовжуються роботи. Значить, ремонти планується закінчити до п'ятнадцятого жовтня.
Звіт очільника підприємства показав, став виконання запланованих робіт комунальною тепломережею значно кращий, ніж у державного підприємства. Незадовільні темпи підготовки державної Криворіжтеплоцентралі, які значно нижчі, чим в середньому по Україні, та в гірший бік відрізняються від рівня підготовки комунального підприємства, відзначив у парламенті і віце-прем'єр з відновлення України Олексій Кулеба.
Ми також проводимо щотижневі наради, де виконуємо в першу чергу контроль за поставленими завданнями. На сьогоднішній день хочу сказати, що на Криворізькій теплоцентралі задіяно більше ста ремонтно-відновлювальних бригад по заміні теплових мереж. Першочергова робота проводиться у місцях пошкоджень, де необхідно проводити випробування гідравлічні відповідні. На сьогодні рівень готовності робіт становить дійсно біля шістдесяти відсотків. Це менше, ніж в середньому по країні, і менше, ніж комунальне підприємство «Криворіжтепломережа». Ми розуміємо, що Криворізька теплоцентраль потребує максимального прискорення в своїх роботах. Ми також підняли питання про збільшення ремонтних бригад і про збільшення відповідних масштабів робіт. Впевнений, що до початку опалювального сезону ми вийдемо в місті Кривий Ріг на виконання всіх робіт.
Ми дуже хочемо вірити у слова урядовця, але завжди пам'ятаємо, що обіцянок у державної теплоцентралі завжди вистачає на весь опалювальний сезон. А от чи вистачить реального тепла – велике питання. Олександр Фефілатів, Іван Сергіїв, Максим Мурашов, Перший міський.